Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, зараз вулиця Бориславська, тут суші виготовляють, Укрпошта. Дорогу ремонтують, розкопали і все, і дорогу перекрили. Бориславська зараз не проїзна, через центр не переїдете. Ліворуч готель Сенатор. Та все, заблокували дорогу і вже не переїдеш тут. Мабуть, до весни. Зараз морози. Сьогодні, друзі, десяте січня, зараз шістнадцята тридцять. Ми біля ресторану Сохо і готель Сенатор. Це вулиця Лисенка. Йдемо, пройдемось до бювету і до церкви Святого Миколая. Бачимо хінкальня, гармидер, цілий торговий центр. Гарно освічується. Укрпошта і житловий комплекс Люкс. Ресторан Дольче Віта ліворуч.
А я шукала підігрів.
Якщо, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також дякую всім за коментарі, які ви пишете. Цікаво, друзі, я читав коментарі, що пишуть люди, дивляться мене із Польщі. Вчора прочитав з Ізраїлю. Напишіть, якщо вам не важко, в коментарях, хто з яких країн дивиться мої відео. І також з України, з яких регіонів дивитесь. Буду дуже вдячний вам. Ми вже в самому центрі, на перехресті вулиць Бориславської, Дрогобицької, Шевченка і Майдану Кобзаря. Йдемо зараз по вулиці Тараса Шевченка. Дуже гарна зима зараз настала. Вчора було в Трускавці мінус двадцять один. Давно такого не було, а сьогодні зранку вже було менше, було мінус шістнадцять. Ну і зараз десь, напевно, п'ять-сім градусів морозу є. Під ногами сніг рипить, бачимо, в Чебуряку небагато людей, оскільки зараз люди гуляють, підуть до бювету, підуть до центру на е, різдвяний ярмарок, подивитись, випити глінтвейну, зігрітись.
Бачимо Анастасія готель. Вілла, вірніше, вілла Анастасія. Міротель. Фонтан накритий. Пам'ятаю, як тільки колись Міротель відкривали, як поставили цей фонтан. Це була фотозона номер один в Трускавці.
Блядь, сіно в тусу лежав.
На довгий час. Буде ще один санаторій в самому центрі міста. Дуже швидко його будують. І тут також є торговий центр Куб. Люди ходять, людей вистачає, незважаючи на морози. Зранку вчора ходив, небагато людей було. Ну, було і морози, мінус двадцять один. Але все рівно гарно. За ті декілька днів випаде ще сніг. Так що можна вже і на гірськолижні курорти їхати. Кататись і на тюбингу, і на лижах, і на сноубордах. Зимою розваг вистачає, так само, як і влітку. Вчора, коли було мінус двадцять один, я був біля статуї Ісуса Христа, там на Гошівській горі най-, найвища точка. І бачив Трускавець з, з висоти пташиного польоту. Так що, друзі, відео вже на каналі. Хто не бачив, подивіться, якщо цікаво вам. Ось і такі самокати бувають. Дві лижі і погнав. Бачимо магазин Коліжанка, готель Річки і кафе Річки, Стефана Ломпас. Йдемо зараз попри сувенірний ринок, до Різдвяної ярмарки, ялинки і до церкви Святого Миколая прийдемося, подивимося, скільки там людей. Бачите, Трускавець активно гріється, котельні працюють, дуже сильно похолодало.
От зараз ми біля кінотеатру «Злата». Він працює. Так що, хто замерз, можна взяти попкорн і сходити на кіно.
Ходіть поміряйте. А у вас який розмір? Ага, я на вас. Я такі, я такі.
Багато магазинчиків закриті, оскільки холодно, тут все під відкритим небом. Такі температури неможливо висидіти, напевно. Було би гарно, якби на Новий рік були такі сніги і морози, а на Новий рік було плюс десять, як пам'ятаєте. Чебуреки, кебаби ніхто не бере зараз. Можливо, зараз там беруть добрий млинець або коктейлі в Раймонді. Беруть щось зігріваюче, можливо. Якісь глінтвейни, наливки. Запах глінтвейну йде аж сюди. На екскурсії можна кудись поїхати. А, друзі, хто в Трускавці, був сьогодні біля готелю триста шістдесят п'ять зранку. Там якраз відправлялися автобуси на екскурсію, незважаючи на морози. Вони сказали, там їздять в любу погоду, хоч дощ, хоч сонце, хоч вітер, хоч мороз, їдуть і все. Ось добрий млинець, черги немає. І на ярмарці також немає дуже людей. Люди зігріваються, мабуть, в ресторанах, кав'ярнях.
Бювет ще зачинений, але люди все рівно ходять по парком погуляти. Оглядове колесо не працює, мороз. Колись, пам'ятаю, років два-три тому в Трускавці, пам'ятаю, фестиваль повітряних куль був. Тут сюди на площі і біля бювету злітали повітряні кулі. Це взагалі такі враження були в людей. Зі східниці регулярно літали кулі сюди повітряні. А зараз все заборонили. В музей можна сходити історії Трускавця. Ми вже підходимо до церкви Святого Миколая. Дивно, що з цієї гірки ніхто не з'їжджає. Завжди діти тут з'їжджали, але зараз вже діти пішли до школи. Готель Нафтуся. Ну, друзі, там в попередніх коментарях питалися, як добратися до найближчого тюбінгу. Ну, я вам скажу так, що автобус туди не ходить. Це вулиця Помірецька, біля відпочинкового комплексу Богема. Там є, як їхати до Форельника, хата рибака. Праворуч є Трускавка Ленд. Ну, то можна в пошуку заби... в телефоні ввести і вас заведе. Тут недалеко можна і пішки перейтися. Трускавець невелике місто. І Трускавка Ленд – це найближчий тюбинг Трускавці. Ще є в Бориславі два гірськолижні курорти. Ну, це вже в межах десяти кілометрів. Треба брати або таксі, або там трошки далеко перейтися. І є ще також на Форельнику в Опаці. Є там тюбинг невеликий, дитячий, але є. Це поблизу. Рідний край бістро.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel або стати спонсором. Всі потрібні посилання внизу в описі під відео. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!